Сполучені Штати думали, що буде дуже легко і що Україна одразу піде на всі умови капітулянські, які висуваються, а цього не відбувається. Але питання в чому? Чому Трамп настільки зараз робить такі випади в бік України? Справа в тому, що іншого плану у Сполучених Штатів немає. Не було, точніше.
Угу.
План був один – це спробувати натиснути на Україну і все. Ну і все, Україна піде на умови, розуміючи, що залишиться без підтримки Сполучених Штатів і, в принципі, все. Ну і цього цілком достатньо, як мінімум для того, щоб, як думав президент Трамп, зупинити обстріли, зупинити вогонь і припинити активну фазу бойових дій. Коли це не працює, немає альтернативного плану наразі, а план, який пропонується Україною, до речі, не просто Україною, ми ж повинні розуміти, от коли обговорюємо і події в Лондоні, наприклад, так, от напередодні.
Угу.
Взагалі ситуація дивна. Чому? Тому що Сполучені Штати Америки чомусь думали, що одразу буде обговорення взагалі умов миру майбутнього. Ну, тобто, що зустрінуться українська делегація, американська, європейська, і погодяться на те, що Крим російський, а Україна не в НАТО, і так далі, там і за списком вимог, які можуть бути. Все, і з цим поїде Стів Віткофф одразу до Путіна, а Путін скаже Віткоффу, що ну така ж, чому тільки Крим, а Донецьк, Луганськ, Запоріжжя і Херсон, куди ви відкинули?
Угу.